Добрий вечір, доброї ночі, шановні, шановна спільнота благодійного фонду «Військова медицина України». Ось вже поночі ми влаштували в лікарню на оперативне втручання. Ми навіть не сподівалися, що все так швидко відбудеться, але нам сказали, що будуть оперувати і оперувати в повному обсязі, дуже обширна радикальна операція. Я розумію, що це трошки спантеличило Аню. Так, Аня, чи ні?
Так.
Так. Але...
Тільки пережила операцію два місяці тому в Україні, ну майже три місяці тому. І їхали з надією, що буде назначене якесь лікування типу терапії, чи хіміотерапії, чи імунотерапії. Але, на жаль, ситуація критична і сказали, що будуть братися до складної операції.
А потім вже призначати імунітаргетну хіміотерапію, все буде потім.
А далі вже буде продовження хіміотерапії.
Я трошки хочу показати вам так ліжечко, палату. Ось вона така. Бачите, балкон є. Я, до речі, не знаю, чи він вимикається, <laughs> тобто відкривається чи ні. Ось є такий телевізор. Тут Анна лежить, Анна, Аня лежить наша не одна. А тут ще жіночка-німка лежить, але ми не можемо її знімати. Так що, Аня, розкажи, як тобі тут було, як ти пережила взагалі медевакуацію? Чи було тобі зручно? Твої очікування, твоя компанія весела. <laughs> Ну, розкажи, чи було тобі зручно?
Медевакуація пройшла, хоча вона тривала довго, але пройшла е, вдало. Добралися добре, зустріли на місці, завезли, оформили всі документи.
Як би швидко було в реєстраційному центрі?
В реєстраційному центрі пройшло все дуже швидко, ніхто навіть не очікував такої швидкості.
Ні, я очікувала, я знаю, як це відбувається.
Ну, <laughs> Алла Володимирівна, ну, я стикаюся вперше, тому я не очікувала, що буде настільки все швидко, настільки оперативно.
На протязі десяти хвилин, так. А в лікарні було довше.
В лікарні так, довше.
А чому довше, як ти вважаєш?
Ну, поки вони взяли аналізи, поки вони провели аналізи.
Дуже багато їх було, тих аналізів. Дуже багато. І очікували на результати всіх цих аналізів, так.
Так.
Що тобі ще зробив лікар?
Е, Кров, взяли кров на аналізи, зробили У З Д, вивчили мій диск з моєї комп'ютерної томографії, так.
У З Д і У З Д. Так. Взяли твої диски.
Ну і вивчили всі документи.
І після того дісталися висновку.
Зробили Висновок так, що потрібна операція.
Czarny czaj,
Дякую, danke. А от що потрібна операція, да?
Дякую.
Banane, Joghurt.
Дякую.
Danke, Frau Сільвія, danke.
A dla was tam jest chleb, kawa i chleb.
Кава. А, ну, хліб ніц, а кава я.
No ale do jedzenia zjedzcie sobie coś.
Добре, добре. Все, Ганна, ми <laughs> вже треба, нам треба вже уходити. Давай. Bye-bye, ми бажаємо тобі одужання, бо зараз ще в цій лікарні, ти знаєш, що лежить ще Олена Кадзаєва.
Я вдячна.
Але я ж так.
Вдячна фонду за е, таку е, швидку роботу, того що таким пацієнтам час багато чого значить. Я вдячна за швидку організацію, я вдячна за всю допомогу, всі зусилля, які ви приклали. Те, що я вже зараз тут в палаті за такий короткий проміжок часу і вже розумію, що подалі будуть мною займатися, бо це невідкладно. Дякую.
А що я хочу вам повідомити? Сьогодні ми маємо тридцяте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого рік. Рок, рок, так. Ось саме в цей день народилась наша Аня. Тобто сьогодні її свято, свято, її день народження. І воно співпало з її трансфером. Навіть коли я отримала трансфер на Аню, і я побачила, що збігся трансфер з днем народження, початок першого дня трансферу, я зрозуміла, що то буде вдача, бо то знаково. Так що
Подарок.
на все добре.
<laughs> Добре.
A Ania, no? Anna?
Анна, Анна.
Ania? Ania.
Аня.
Так.
Ania. Ania, tu jest Ke ser, Brot.
Угу. Бутерброд з сиром. Це тобі вечеря.
Serem, Brot serem.
Відмічай свою днюху. Хеп... Давай happy birthday to you. На цьому ми з тобою вже.
Happy birthday to me.
Я дуже тебе поздоровляю і всього тобі найкращого, найкращого.
Дякую.
Бо на тебе чекає твій маленький дворічний синочок, який залишився з твоєю свекрухою. Так.
Так.
Ось. То родині я бажаю дочекатися здоровою Аню. Ось. Свекрусі бажаю доглядати синочка добре, онука. І маю надію, що це не запізно. Ага, все добре. М- надію маємо.
Маємо. Боротись будемо. Дякую.
Давай, до побачення.
До побачення.